Збірна України за крок до вирішальної битви проти Італії. Що наші хлопці готують для суперника? Андрій Лунін може змінити Ла Лігу на А П Л, а Сашко Зінченко продовжує розривати Прем'єр-лігу своїми показниками. Щиро вас, друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка. Стартуємо! УАФ продовжила контракт з Лучано Лучі до двадцять четвертого року, повідомляє Ігор Семйон у своєму телеграм-каналі. Угода діятиме до червня двадцять четвертого року. Вказано, що УАФ продовжила з ним контракт попри бажання деяких клубів реформувати суддівський корпус. УАФ знову насрав на свій же регламент, адже віковий ценз забороняє Лучі обіймати посади в УАФ. А потім виникає риторичне питання, чому весь український футбол також кладе ге на регламенти і норми, створені УАФ. Колишній півзахисник низки клубів У П Л Желько Любенович може очолити Минай, повідомляє Спорт Арена. Після завершення ігрової кар'єри у дві тисячі вісімнадцятому сорокадворічний серб був тренером-селекціонером Зорі, виконував роль асистента у команді Ю дев'ятнадцять луганців та працював у Залізничарі. І якщо це станеться, можна буде лише привітати Шарана зі свободою. Невже Любенович краще Шарана? Зразу на виліт. Статистичний портал The Other чотирнадцять представив двадцятку найкращих гравців А П Л за кількістю пасів з просуванням у поточному сезоні. Рейтинг очолив лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко. Українець в середньому за матч виконує одинадцять цілих тридцять дві сотих передачі. За загальною кількістю пасів з просуванням лідер нинішнього розіграшу півзахисник Манчестер Юнайтед Бруно Фернандеш сто вісім, але за середнім показником він поступається Зінченку. Голкіпер Арсенала Арон Ремсдейл практично вирішив, що покине лондонську команду у зимове трансферне вікно, повідомляє Ель Національ. двадцятип'ятирічний англієць вивчає усі пропозиції. Як зазначає джерело, основною ціллю клубу на січень є воротар Реала Андрій Лунін. Українець впевнений, що проблем з пропозиціями щодо продовження кар'єри у нього не виникне. Він буде шукати новий клуб, враховуючи, що контракт з мадридцями спливає наступного літа, і він не розглядає його продовження. Сподіваюсь, вони не наступлять на ті ж граблі і знайдуть клуб, де Андрій буде грати, а не конкурувати. Сидітиме тепер в Лондоні. Скільки клубів вже нібито цікавилось Луніним, таке враження, що половина Європи. Краще в Байер до Алонсо. Лунін хороший молодий кіпер, воротар Реала. За ним черга буде стояти, тим більше за безплатно або за копійки. Видно, що Рая не вражає Артету, а з Рамсдейлом щось дивне відбувається. Тому для Луніна Арсенал — це дуже хороший варіант. А уявіть просто цю от зв'язочку в Арсеналі. Лунін-Зінченко. Згодні зі мною, тоді пишіть свої, друзі, коментарі, а я ж скажу наступну думку, якою фіналізую цю новину.
Треба йти. Друзі, а перед тим, як іти до збірних, нагадаю вам, що нині кваліфай, а значить купа матчів, купа прогнозів. І все це можна робити на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Ну і власне Кваліфай Євро. Що було цікаво у вчорашніх матчах. Азербайджан, можна сказати, сенсаційно хлопнув Швецію. Щоправда, в їх групі то нічого і не вирішує. Самі погляньте. Болгари розписали мирову з Угорщиною, другі достроково вийшли на першість. Кваліфікувались на Євро також словаки. Вони перемогли Ісландію чотири два і вже офіційно доєднались до пулу команд, котрі також будуть виступати на полях Німеччини. І, звісно, далі ми йдемо до нашої національної команди, котра вчора за зачиненими дверима провела товарняк з Лехією. Перемога два нуль, голи на рахунку Піхальонка і Назарини. Ну і судячи з обойми, котру Ребров обрав е, на цей матч, судячи з, по тому, які гравці грали в першому таймі, в другому таймі, справді проблем не має бути, бо грала далеко не основа. Так, основні футболісти грали, але здебільшого вони виходили на другий тайм. Хоча відверто є переживання на цей рахунок. І вони є у наших футболістів. Зокрема, думками поділився Артем Довбик. Крім того, що він сказав кілька слів на рахунок фізичної форми, також він поділився конкретним планом своїм на цю гру. У мене вже була нагода забити Доннарумі, добре, що Ярмоленко добив і забили гол. У другому таймі також були нагоди, але трішки підвела права нога, тому надію, що в наступному матчі реабілітуюсь. До такого матчу, як з Італією, краще підходити з однієї гри. Тому що бачимо, що коли ти граєш проти Англії, а потім проти Італії, важко відновитися фізично. На наступному зборі теж було тяжко. Тому краще готуватися до однієї гри, щоб бути готовими на всі сто відсотків. І, власне, тут сподіваємося на Реброва і на його тренерський штаб, що вони все зроблять правильно. Чи вірите ви в це, друзі? Якщо так, влупіть вподобайку. А на сьогодні це все. Дякую за увагу і бережіть себе. На зв'язочку.